Районна організація ветеранів війни та праці відзначила двадцятип'ятилітній ювілей з часу свого заснування. На сьогодні у лавах найчисельнішої громадської організації Ковельщини перебуває понад одинадцять з половиною тисяч ветеранів. Тих, хто воював на фронтах і був активним учасником післявоєнної розбудови України, кого і сьогодні вирізняє активна громадянська позиція та турбота про своє село, свою малу батьківщину.
Я хочу сказати от що, що ветеранських делегатів, от, хоча що ветеранська організація, ваша районна організація, особливо Голобська первинна організація, є начебто рідні. Про ветеранську організацію вашу я б хотів сказати про те, що дуже багато вона зробила для наших ветеранів. Дуже багато зробила для наших ветеранів, яких могли ставити на ноги і таке інше. Я пам'ятаю і знаю до сьогоднішнього дня, що ваша організація дуже велику роботу проводить з нашим госпіталем інвалідів. Спасибі вам за те, що ви часто буваєте там.
Про те, чим сьогодні живуть ветерани, йшлося на зустрічі представників первинних ветеранських організацій району з керівниками виконавчої та представницької влади Ковельщини. Зі словами вітань на адресу ветеранів звернулися голова Ковельської районної державної адміністрації Іван Смітюх та голова районної ради Петро Якубук. Активістам ветеранського руху вручили грошові премії, а про гарний настрій гостей торжества подбали аматори художньої самодіяльності. Життєва дорога довга і складна. Коли людина молода і здорова, життя здається безхмарним і райдужним. Зовсім по-іншому, коли на схилі літ залишаєшся на самоті. Наодинці доводиться боротися з хворобами. Тут і приходять на допомогу волонтери. Ветерану волонтерського руху на Ковельщині Валентині Остапчук та одинокій пенсіонерці Марії Федорівні Місюк завжди є про що поговорити.
Запитає, може, вам щось треба? Хвора я, біжить боліть. І така добра душою і розумна жінка.
Обоє на пенсії, за плечима чималий стаж педагогічної роботи.
Допомагає жити. У мене троє дітей, і всі живуть далеко. І,
Така волонтерська праця неоціненна навіть для старших людей. Ще такі пенсіонери, що їм п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, там ще вона бодра бігає. А вже старшим людям така волонтерська праця на кожному кроці потрібна.
Сама Валентина Іванівна зізнається, робота волонтера для неї не громадське навантаження, а внутрішня потреба душі.
звичайно, коли я зараз ще можу комусь допомогти, то може колись на старості і мені хтось поможе.
Але я їду у велосипедом у центр, кажу до Марії Федорівни, подзвоню, вам щось треба, ліки або книжку якусь, або е, хліба купити. Вона скаже, або в Ковель їду, може з Ковеля що привезти. І мені не важко і собі разом, і їй. А книжки – це ж духовний світ. Як же вчителю колишньому без книжки прожити?
До волонтерської роботи у Ковельському районі активно залучають і учнівську молодь. А справжніми наставниками молоді зарекомендували себе Галина Іванівна Халепа з Голоб, Зінаїда Митрофанівна Пастушок з Нужеля, Галина Олексіївна Пушенко з Радошина та багато інших ветеранів.
Ветерани у нас є золотим фондом в районі. Ми так рахуємо, воно так дійсно є. Основним завданням організації і голів первинних ветеранських організацій – дійти до кожного ветерана, знати його життя, знати його проблеми і по мірі можливості їх вирішувати. Ветеранів цікавлять усе, чим живе село. І виробництво, і побут, і торгівля, і культура на селі, і освіта, і як себе поводять і дорослі, і діти. Це все хвилює ветеранів.
Життєвий досвід, оптимізм та активна громадянська позиція ветеранів і сьогодні є надійним фундаментом для подальшої розбудови та розвитку Ковельщини.
Колгоспу, як вона, значить, настоящій людині.